Пожежа на сміттєзвалищі, ремонт мосту на Городоцькій та випускний в ліцеїстів. В ефірі новини. Вітаємо вас. На Грибовицькому сміттєзвалищі під обвал потрапили рятівники. За попередньою інформацією, їх було троє. Наразі тривають активні пошуки. Ці чоловіки гасили загорання в Великих Грибовичах, яке спалахнуло ще минулої суботи. Із вогнем боролися сімдесят надзвичайників і шістнадцять одиниць техніки.
Пожежа на сміттєзвалищі спалахнула ще суботнього вечора, а вже наступного ранку мешканці села Великі Грибовичі перекрили дорогу сміттєвозам. Люди кажуть, їм більше не сили терпіти. Вони не хочуть ні звалища, ні сміттєпереробного заводу.
Нехай перевозять собі в другу територію, куди їм подобається, бо нам надоїло так жити і нашим дітям.
Ми повністю категорично проти заводу, категорично проти, проти тих ліній, проти тих захоронок. Нам того нічого не потрібно.
Тим часом до гасіння пожежі задіяли більше півсотні рятівників. Долучилися комунальники, адже площа загорання сягнула до двох тисяч квадратних метрів. А через брак водойм воду довелося підвозити аж зі Львова.
Велика площа була загоряння і також дуже велика кількість горючої речовини. Там багато було кульків, багато пакетів, багато паперу, яке загоряється швидко і довго горить. Саме повідомлення надійшло досить таки пізно і пожежа набрала великих масштабів.
Зупинити загорання вдалося лише сьогодні близько восьмої години ранку. Згодом мешканці навколишніх сіл призупинили і пікет.
Я пам'ятаю своє дитинство, я тут виріс. Яка то екологія була, яка чистота була. То вже п'ятдесят п'ять років. І нічого не змінилося. І приходять далі інвестори, хочуть, щоб ми знов на поплавку йшли в них, на поводу, і обіцянки, обіцянки. А, як кажеться, а корабель тут стоїть на місці.
Досі невідомо, що стало причиною пожежі. Серед версій називають і людський фактор, і самозаймання. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Міст на вулиці Городоцькій планують закривати на ремонт з першого червня. Місцеві мешканці підтримують, водії бойкотують. Та фахівці запевняють, міст не лише реконструюють, а й розширюють проїжджу частину до чотирьох смуг на ділянці від хлібзаводу до вулиці Сяйво. А це розвантажить автошлях в майбутньому. Загалом на реконструкцію мосту у міському бюджеті закладено майже двадцять сім мільйонів гривень. Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, яка небезпечна тим, що конструкції мосту можуть впасти на залізничне полотно, що пролягає під ним, і відтак можуть пошкодити і контактну мережу, і рухомий склад Львівської залізниці.
Ми закриваємо наш городоцький шляхопровід. Орієнтовний термін виконання робіт, який стоїть перед підрядником, не менше ніж за чотири місяці, не довше ніж за чотири місяці він має завершити роботи. Розуміючи, що можуть бути складні погодні умови, все-таки Львів є місто, де кількість опадів є дуже велика. Вони настроєні, це максимально чотири місяці і десять днів. Тобто десь у середині жовтня ми маємо пустити рух транспорту.
Всі маршрути, які ходили по Виговського до мотозаводу, зараз будуть йти по Любінській, по Окружній і виїжджати на Городоцьку.
Разом проти цукрового діабету. четвертого червня львів'ян запрошують перевірити рівень цукру в крові. На Львівщині хворих на цукровий діабет є понад дві тисячі, майже половина з них діти. А тому його профілактика є надзвичайно важливою. Вже цієї суботи о дванадцятій годині на площі біля оперного театру медики перевірятимуть дітям і дорослим рівень глюкози та холестерину в крові та надаватимуть консультацію. А наступного дня працівники медичних центрів влаштують велопробіг, який триватиме майже два тижні. Фінішують у польському місті Гдині. Таким чином підкреслять важливість фізичної активності, що є основним фактором у запобіганні діабету.
Ті захворювання збільшуються, оскільки ми ведемо все ж таки сидячий спосіб життя, ми більше за комп'ютерами. Ми закликаємо, щоб і батьки звертали, який образ життя ведуть їхні діти. Все ж таки займалися і фізичним спортом, більше бували на свіжому повітрі, що все ж таки це може, такі прості-прості речі можуть вберегти наших дітей від подальшому захворювання такого складного, яке фактично є невиліковне.
Пишаймося своїми. У Львові презентували книгу «Національний реєстр рекордів України двадцять шістнадцять». До збірника увійшли близько чотирьохсот рекордів України, які фахівці зареєстрували впродовж року по всій Україні, в тому числі в Криму та на Донбасі. Кажуть, порівняно з минулим роком досягнень втричі більше, їх знаходять навіть у зоні проведення АТО. двадцять чотири із чотирьохсот рекордів встановили львів'яни. Один з них став рекордсменом України, бо вишив найбільшу мапу нашої держави вручну. Для цього йому знадобилося один мільйон триста тисяч бісеринок. Окрім презентації книги, відбулося і нагородження рекордсменів.
Найбільша вишита карта України бісером розміром два з половиною на три метри. Хотілося показати якусь таку унікальну роботу, якої ще немає в Україні. І, в принципі, такої роботи навіть немає в світі.
Минулого року львів'яни зареєстрували чотирнадцять рекордів, цього року ми маємо двадцять чотири рекорди. Щоразу, коли ми проводимо презентацію, а презентацію ми проводимо в дуже багатьох містах, в яких дуже активні люди, щоразу зростає знову кількість заявок, ми чекаємо від львів'ян нових рекордів.
Цими вихідними у Львові відбувся масовий урок англійської мови, який одночасно стартував у понад вісімдесяти населених пунктах України. Масштабний захід відбувся на площі перед оперним театром. Викладав англійську для львів'ян надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт.
Посол США в Україні розповідає, за їхніми спостереженнями, все більше українців беруться вивчати іноземну, зокрема англійську. Дипломат пояснює, чому знання англійської є важливими і дає практичні поради для вивчення чужоземної мови.
Наполегливо працюйте, завжди знаходьте час, аби вивчати англійську. Цей масовий урок англійської є надзвичайно важливим, адже це повідомлення для світу, що Україна пов'язана зі світом, вона частина глобальної системи.
Вивчати англійську на головну площу міста прийшло чимало львів'ян. В один голос твердять, поєднують корисне з приємним.
Це дуже класна ідея для молоді, для, для старших людей, для всього Львова. Це хороша можливість дізнатись більше про Америку. І взагалі класно, весело провести час. Всім людям потрібно знати англійську мову. Це дуже добре для їхнього, для їхнього розвитку, для кар'єри.
Організатори розповіли, масовий урок з вивчення англійської влаштували, аби встановити новий світовий рекорд. Той, що існує сьогодні і складає трохи більше шести тисяч людей, які одночасно вивчали англійську. Його встановили у Німеччині.
Тому більше аніж сто населених пунктів по всій Україні зголосились провести урок англійської. Такі заходи відбулись в Києві, Одесі, Ужгороді та ще в багатьох українських містах. І це дуже велика та цікава подія для України.
Чи встановили українці новий світовий рекорд із одночасного вивчення англійської мови, стане відомо наступного місяця, адже комітет книги рекордів Гіннеса оприлюднить результати наприкінці червня. Ольга Тимуляк, Христина Марич та Олесь Уханський. Новини.
Навчальний рік завершили і ліцеїсти. Військовий заклад імені Героїв Крут здавна не лише навчає звичних шкільних предметів, а й виховує справжніх чоловіків. Докладніше розкажуть наші журналісти.
У ліцеї імені Героїв Крут пролунав останній дзвоник. Попереду у курсантів першого курсу ще державна підсумкова атестація. Другокурсники ж пройдуть вишкіл на Яворівському полігоні, а для випускників – вступ до вишу. За статистикою, понад вісімдесят відсотків курсантів ліцею продовжують службу у військовій сфері.
Я пишаюсь тим, що ми виховуємо гідну таку зміну в нашому армійському корпусі, та не тільки в армійському. Ми допомагаємо батькам, щоб діти змужніли, щоб діти стали такими, якими вони будуть пишатись. А тут вони гартуються фізично, і морально, і духовно.
Є у майбутніх військових традиція. Випускники після команди офіцера вільно підкидають догори копійки, тобто сиплять зірки на погони. У Марка в планах дослужитись до генерала.
Я дуже радий, що вже прийшло мій курс навчання, але дуже буду сумувати, я розумію, що буду сумувати за своїми хлопцями, за своїми викладачами, хоч було дуже тяжко. Хочу поступити в академію сухопутних військ. Більшість наших хлопців хоче туди поступити.
Цьогоріч з ліцею випустилося більше ста сорока курсантів. Традиційне святкування закінчилося урочистим маршем та піснею вояків ОУН-УПА. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
На святі останнього дзвоника в селі Заверещиця, що на Городоччині, не лише вітали випускників, але й вшановували новітніх героїв. Дошку пам'яті загиблому в АТО бійцю відкрили в його рідній школі.
Кілька років тому тут, на святі останнього дзвоника у Заверещицькій школі, разом зі своїми однокласниками радів і він, тепер уже новітній герой Михайло Самсон. В пам'ять про свого односельчанина на рідній школі загиблого бійця відкрили меморіальну дошку.
На мою думку, це дуже важливо, щоб діти, перш за все, першокласники, пам'ятали про героїв, які віддали життя за те, щоб ми проводили ці свята в мирі і щоб в нас все було гаразд.
Добрий, щирий, чуйний та завжди усміхнений. Саме таким запам'ятався друзям та вчителям Михайло Самсон.
Дуже любив малювати, ем, любив природу, ем, квіти.
Михайло Самсон загинув рік тому, виконуючи бойове завдання поблизу Северодонецька на Луганщині. Мати загиблого бійця розповідає, чекала синового повернення з війни дев'ятого травня. Саме цей день і став трагічним в долі хлопця.
Останню хвилину дев'ятого числа мав повернутися. Мама, чекаєш до дев'ятого. дев'ятого числа я вже буду, десятого до одинадцятого. Мама, я вже буду. Так не прийшов. Прилетіла пташка, дала знати.
Підтримувати рідних загиблих бійців та допомагати нашим військовим на Сході. Саме так ми повинні вшановувати пам'ять своїх новітніх героїв, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Вельми важливо, щоб усіх героїв, які загинули за нашу незалежність, були вшановані, весь час пам'ятали про них і не забували їхні сім'ї, їхніх матерів, сестер, дітей, щоб не тільки держава, а ми всі українці пам'ятали про своїх героїв.
Михайло Самсон був бійцем двадцять четвертої окремої механізованої бригади. На передовій боєць прослужив майже рік.
Напередодні свого дня народження Ігор Калинець презентував творчий вечір. В стінах філармонії прозвучали пісні на слова відомого поета-шестидесятника. Сам ж автор декламував вірші з своєї останньої збірки. Додам, минає п'ятдесят років від дня виходу у світ першої збірки Ігоря Калинця «Вогонь Купава». Написана вона ще перед ув'язненням. На той час цю збірку видавали майже нелегально, адже автор був під пильним наглядом за участь у дисидентсько-самвидавському русі. Книга була заборонена в Західній Україні і лише незначним накладом реалізовувалася в Східній Україні.
Хай люди почують, з чого я почав. А потім в другій половині чи частині я хочу сказати те, що я написав уже пізніше, через тринадцять років, в своїй останній збірці.
Калинець – це епоха, Калинець – це є явище, Калинець – це є унікальна особистість. Це є е, унікальна особистість не тільки в дисидентському русі шістдесятництва, відомий громадсько-політичний діяч, принаймні, я не знаю, гуманітарної політичної сфери в Україні, у Львові, до якої він не був би зараз причетний. Всі новітні ініціативи – це його ініціативи гуманітарні, але це ще, це ще явище в українській літературі. І тому це є наш обов'язок знати Калинця, читати Калинця.
Історія трьох племен. У Львові відкрили виставку про життя американських індіанців. Це мистецькі твори, унікальні прикраси зі срібла та каміння. А ще ткацтво, вишивка, гончарство та елементи одягу. Є навіть культові та обрядові речі, загалом більше сотні експонатів. В музеї етнографії та художнього промислу виставка пробуде до двадцять четвертого серпня. Організували її за підтримки посольства США в Україні.
Ми цю виставку запланували саме в залах нашого музею для того, щоб привернути увагу, перш за все, для мистецтва народного і показати, наскільки культура народу американських індіанців, можливо, близька для нас.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.